Всім привіт! Ми збірна України з вуличної риболовлі та прибули в місто Мантуя, що знаходиться в Італії. П'ять днів ми тренувались на даній воді, і вже завтра буде перший тур чемпіонату світу. Ми заряджені боротись тільки за перемогу, тож ви за нас вболівайте. Слава Україні!
Італія, місце Мантове, П'яце де Сарделла. Buongiorno, Україно! Наша знімальна група завітала до Італії, де проходить чемпіонат світу зі стрітфішингу, де збірна України захищає кольори нашої країни. Буде дуже цікавий сюжет. З вас, як завжди, по лайкосику на підтримку україномовного контенту і нашої збірної. А з нас класний сюжет. Вболіваємо за нашу збірну. Погнали дивитися сюжет.
Absolutely.
Prepared. We're ready to go.
We couldn't, couldn't catch anything else, so we figured we'd hard carp today.
Yeah.
<laughs>
Hey. Ukraine. Hi, Ukraine.
Мантова то дуже старовинне місце, і перше упоминання про це місце йде ще з сімдесяті роки до нашої ери, який упоминається ще у Древній Римській імперії. Ну, такі перше вже упоминання як про місце, то йде тисяча сто п'ятдесят перший рік. То місце дуже-дуже древнє, тут колись жили гали. На даний момент у цьому місці проживає сорок дев'ять тисяч чотириста людей. Містечко дуже невеличке, містечко а, йде як півострів, і з трьох сторін його оминає річка Мінчо. Така не річка, а нібито, знаєте, як таких три здоровенних водосховища. Так що місце дуже прикольне, дуже маленьке, дуже уютне і дуже старовинне.
Заряджені на боротьбу, є чіткий план, за яким будемо слідувати, і сподіваємося, що саме він дасть нам результат.
Вірте в нас, і ми обов'язково покажемо класну гру. Дякуємо.
Добре, я пішов тоді на свою точку.
Бачить, бачить, все, все я поняв.
Він нас бачить, він лякається, якщо ми не будемо
Тут трошки треба тихіше.
Так, так.
Як я і казав, місце Мантова оминає три водосховища нібито. В Італії вони називаються озера. Перше озеро під назвою Суперіоре, друге Феріоре і третє Мезо. Саме на цих озерах і проходить чемпіонат світу з вуличної ловлі. Які риби водяться у цих водоймах? Це щука, це окунь, це судак, це така риба, як бас, котрий нема у нас в країні. Ну і зрозуміло, тут багато сома, карасю, ліщу і вся інша риба. Так що, в принципі, водойми дуже великі, дистанція між двома зонами більше чотирьох кілометрів, тому якби є що подивитися, думаю, що буде цікаво, не перемикайтесь.
Я думаю, що трьошка десь, да?
Завершили тур. Це був, напевне, один з найскладніших турів за все життя, тому що за п'ять годин ми з напарником отримали всього по одному клюванню. На всю зону, на двадцять чотири людини, спіймана одна риба. Чесно сказати, вважаю, що чемпіонат світу не може проходити на такій водоймі, тому що та кількість риби, яка ловиться, вона не може показати справжнє вміння людей і, звісно, що в більшій мірі включається рандомність. У нас було два клювання, у нас був бас на кіло, який не попав на берег, і в нас була щука на три з копійками, яка теж не попала на берег. Будь-яка з цих риб виводила б нас на е, друге, перше місце в зоні, друге або перше, і відповідно на перше місце командного заліку, проміжкові результати. Але, на жаль, цього не сталося. Але завтра є ще весь день, ми постараємось допрацювати і все ж таки закрити рибу в обох зонах та претендувати, звісно, що на медалі.
Добрий день, Україна! Ось і завершився перший тур другого чемпіонату світу з вуличної риболовлі, що проходить у Італії, у місті Мантова. Ну, що хочу сказати, це звернення більш до організаторів цих змагань. Не можна, ну просто не можна на такій водоймі проводити чемпіонат світу. Для розуміння, сьогодні ми змагались, я, Назар Боженко і артур Билан у зоні А. І ось за п'ять годин ловлі на дванадцять двійок, тобто двадцять чотири спортсмена, була піймана одна залікова щука. І вона була піймана, ну, рандомно. Ну, тобто, ну, вона випадково клюнула в випадковому місці на випадкову приманку. На цьому все. Ми, на жаль, не піймали рибу, як і всі інші одинадцять двійок у цій зоні, але наші хлопці у зоні Б зайняли третє місце. І, скоріш за все, у командному заліку після першого туру ми займаємо третє місце. Тому завтра все вирішиться і ви дізнаєтесь, хто стане чемпіоном світу. <laughs> Тримайте за нас кулаки, вболівайте, і я думаю, що завтра все буде.
Місце Монтово у давні часи то були такі е, перша оборонна лінія Римської імперії. За мною є отака фортеця. Ця фортеця служила, вороги приходили, і перше, хто зустрічав ворога, то було місце Монтова. Так що місце це дуже важливо і для Римської імперії було, і зрозуміло, що для Італії. Дуже класне старовинне місце.
Я в вас вірю. Сама сильна збірна за всю історію створення. Я в кожному впевнений не більше, ніж в собі. Давай. А пацани вже пішли, стоп! А чого пацани пішли?
Та що, спортсмени відпочили, підготувались, е, трохи скоригували нашу тактику, а, але незначно. Маємо надію, що сьогодні погода краще і риба, е, можливо, трохи активізується. Віримо, що половимо риби.
Ми думаємо, що в нас буде кілька клювань, і нам потрібно просто їх реалізувати. Ми налаштовуємося на те, що за п'ять годин риболовлі, кидаючи правильні приманки в правильні місця, роблячи правильні проводки, нам дозволять отримати кілька клювань. І все. От такий настрой. Головне їх реалізувати. На це у нас є правильні гачки та більш-менш правильні руки.
Та дуже гарні координатори.
Все буде. Я в хлопців вірю. І я навіть впевнений, що вони піймають не одну рибу. Але подивимося. Будемо боротися на всі двісті один відсоток. До останньої хвилини, до останньої секунди. Правильно?
Привіт, Україна!
Не дивлячись на те, що Мантова то є дуже старовинне місце зі своєю історією, зараз це дуже сучасне місце, де безліч ресторанчиків, безліч різних магазинів, куча пікарень. Всі люди, люди, ви бачите, сидять, їдять піцу, пасту. Дуже-дуже привітливі люди у цьому місці. І, в принципі, місце нас привітало дуже гарно, нам тут дуже-дуже сподобалося. І я думаю, що враження у нас залишиться на все життя тільки приємне у цьому місці. Тому Мантова, Італія, чемпіонат світу зі стрітфішингу. Ми старалися зробити так, щоб вам було цікаво не тільки подивитися за перебігом чемпіонату, але й трошки провели вам екскурсію по цьому місту.
Silver medal, second place is Pomarenko Daniel, Azarov Vitali, Ukraine.
Оу! Молодці!
Доброго дня, друзі! Ми зараз знаходимося у Мантові. Це закінчення чемпіонату світу зі стрітфішингу. Це були найтяжкі наші змагання у житті. Що можу сказати? Ми дуже засмучені, тому що ми їхали сюди за перемогою у командному заліку. Але щось у нас вийшло, та пару слів скаже мій напарник Даніл.
Так, ми в першу чергу хотіли, щоб ми перемогли саме в команді. Ніхто не розраховував на якісь особисті там місця чи звання.
Бо ми їхали саме за ось цими криками тільки від нас за перше місце. Але ж е, дуже складний водойом, е, ну, дуже мало риби, тобто на зону ловлять там в минулому турі одну рибу піймали, в цьому турі там піймали п'ять риб. Тобто за п'ять годин можливо отримати кілька клювань, якщо ти їх реалізуєш, ти на коні. Якщо ні, ти з нулем і тягнеш свою збірну в- донизу. Тому не все в нас вдалося, що ми хотіли, але ж е, з нашим, не знаю, якась часть майстерності була, але ж е, і, і фарту також було багато. І тому ми з нашою двійкою Азаров Пономаренка зайняли друге місце в особистому заліку і підняли все ж таки прапор на п'єдесталі на цьому чемпіонаті міру. На наступних чемпіонатах світу ми будемо так само боротися за перше місце і дуже сподіваюся, що ми його виборемо.
Це був чемпіонат світу зі стрітфішингу. Італія, місце Мантова. Дякуємо, що вболівали за нашу збірну. Ну не все буває так, ну це спорт, хлопці, не засмучуйтесь, буває. Так що що, з вас, як завжди, по лайкосу на підтримку нашої збірної, по лайкосу на підтримку україномовного контенту. Підписуйтесь на Flagman риболовля та туризм. Всім па-па, побачимося на чемпіонаті світу по фрістайл метод фідер. Всім па-па!